Друзі, привіт! Ви на YouTube-каналі завода виробника сільськогосподарської техніки «BILOTSERKIVMAZ». І сьогодні у нас для вас ексклюзив, бо ми представляємо нову кукурудзяну жатку «Корнплан 8». Пу! Спочатку просимо вас підписатися на наш YouTube канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити більше цікавої інформації. Почнемо з того, що ця жатка – це спільне виробництво БМЗ і Steering Group Китай. Вона агрегатується з будь-яким зернозбиральним комбайном з двигуном від 250 кінських сил. Важливо, Корнплан має вбудовану рамку, що і забезпечує легке агрегатування. Одна із головних особливостей цієї жатки – це те, що матеріал виготовлення мисів і капоту – це полімер. Він виключає можливість стирання та деформації у разі інтенсивного впливу на них стебел і качанів, що забезпечує тривалий термін служби жниварки. Вальці цієї жатки не лише активно протягують стебло через відривні пластини, а й попередньо зминають стебло, полегшуючи процес дроблення. А ще вальці виготовлені з високоякісних матеріалів, що забезпечує їхню міцність та тривалий термін служби. Вздовж вальців встановлені чистики, що перешкоджають намотування трави та листостеблової маси на вальці. Головніше – це низьке розташування ножів, що забезпечує максимально низький зріст стебла, а мінімальна висота качанів кукурудзи може бути 200 мм, що робить цю жниварку ідеальною. Варто відмітити, що жниварка має вільну підвіску ножа. Це знижує ризик його пошкодження під час удару об каміння, і ніж виконаний з двосторонньою заточкою. Таке рішення дозволяє в польових умовах проводити заміну ріжучої поверхні. Її робоча швидкість може сягати до 12 км за годину, що дозволяє ефективно виконувати збирання навіть на великих площах. Жниварка має двонаправлений шнек, виготовлений із цільної труби діаметром 180 мм. Забезпечує рівномірний рух качанів у піддоні шнека, що дозволяє підтримувати високу продуктивність і якість збирання. Ще одна особливість – це система гумових екранів. Вона забезпечує рівномірний розподіл подрібненої листостебельної маси за жниваркою. Крім того, екрани запобігають викиду подрібненої маси та захищають людину біля працюючої жниварки. На жниварці встановлений металевий кожух, що також є елементом захисту. Рама жниварки зібрана на базі трьох труб. Центральна частина рами посилена гнутими швелерами, що забезпечує конструкції рівномірність по всій ширині жниварки. Ланцюги, що подають, мають автоматичну систему натягу, що виключає їх сходження із зірочок. Усі елементи лапки ланцюга закруглені з метою зменшення травмування зерен на початку. Також для жатки ми окремо виробляємо спеціальний візок, який допоможе транспортувати вашу жатку.
Друзі, важлива інформація. Слідкуйте за нашим Telegram-каналом, Ютубом та сайтом, де ми скоро повідомимо вам про нашу нову систему бонусів, які може отримати кожен із вас.